Доброго дня, ми з України. І так, сьогодні мова піде по захист основних культур саду кісточкових, це абрикос, вишня, персик. Я дуже вдячний за це запитання від підписника. Я давно збирався висвітлити цю тему, і ось сьогодні я думаю, що я ще встигаю попередити і допомогти більшість садівникам врятувати свої, свій урожай не тільки персики, абрикос, вишень, але і врятувати ці дерева від значних пошкоджень, а то і взагалі від загибелі. Отож, переходимо до самих небезпечних захворювань, які ми сьогодні будемо розглядати. І так, моніліоз. Моніліоз вражає в першу чергу абрикоси, це основне захворювання небезпечне для абрикос, також вишні, войлочні вишні і в деякій мірі сливи, дещо в меншій. Далі ми розглянемо кокомікоз, який також вражає і абрикос, і вишню, і сливу. Ну і саме небезпечне із грибкових захворювань взагалі для кісточкових – це клястероспоріоз. Він вражає практично все – деревину, гілки, листя. Плоди від цієї хвороби деформовані, втрачають смак, по плодах тече камідь. Ну і зараз я розповім, як я саме борюся з цими захворюваннями в своєму саду. І так, саме основне, що ви ще встигаєте зробити і до чого є ще час, то коли абрикоси і персик по, м, перед цвітінням, білий бутон або рожевий, я обробляю, такий є препарат ізраїльського виробництва, фірма Адам виробляє Шавіт. Саме шавітом я користувався раніше, я обробляв відразу після цвітіння, але ефект менший, ніж його застосовувати до цвітіння. По-перше, це безпечний препарат. По-друге, він один із трьох, який на сьогоднішній день дозволений у Європі. Там наразі дуже сильно скоротили всякі хімзасоби для лікування саду. І ось шавіт – це один із трьох, який дозволений. Він безпечний для бджіл, він дуже швидко працює по різних грибкових, хоча на упаковці ви можете тільки прочитати, що він застосовується при хворобах винограду, мільдію, оїдіуму, а також при фітофторі помідор, картоплі. Я давно вже років шість використовую цей препарат саме у боротьбі з моніллю та курчавостю, ну і в деякій мірі клястероспоріозом та кокомікозом.
Доза, дозу я використовую двадцять п'ять грам, він сипучий, на десять літрів води. І розчин обов'язково має бути не менше п'ятдесят градусів плюс за Цельсієм. Зараз поясню чому. Саме ось така температура розчину дозволяє використовувати, я практично використовую усі розчини з підвищеною температурою, бо це дозволяє використовувати без всяких прилипачів. По-перше, прилипачі, вони у більшій своїй мірі не з усіма препаратами можуть змішуватися. І якщо навіть взяти ті прилипачі, які дійсно можуть працювати так, як розповідають вам продавці, то це надзвичайно дорогі і практично у різницю ви їх ніде не зустрінете в жодному ларку чи магазині на базарі, тим більше. То ось, щоб не використовувати це всю бурду, яку вам пропонують, саме краще робити розчин п'ятдесят градусів плюс. Ну, плюс-мінус п'ять градусів. Отак саме на виході має бути такої температури оприскування дерев. Е, значить, що дає саме шавіт? Шавіт – це системний препарат. І саме ось ці три захворювання, вони розносяться по деревах за допомогою наших трудяжок, комашок, бджілок. Під час цвітіння вона літає з дерева на дерево, і ось спори оцих грибкових хвороб, вони розносяться разом з пилком, вони проникають у дерево через приймочку разом з проростаючим пилком чи абрикоса, чи персика, чи вишні, проростають у гілочку. І от саме ви бачите перші, перші ознаки захворювання молодих дерев тільки після першого цвітіння, коли м- починають відмирати молоді гілочки. Це стосується монілі. В більшій частині абрикоса. От багато років я завжди з плодами цієї чудової культури саме завдяки шавітові. Ну, але хочу ще додати, що він прекрасно справляється із курчавостю персика. Також, і що саме цікаве, він не працює так, наприклад, як ескор, що усі листя курчавості, захворювані курчавостю, червоні такі скупчення, скручені, деформовані листя, вони після обробітку сильними хімпрепаратами вони опадають. Після обробітку шавіту вони відновлюють своє природне забарвлення, грибок зникає, листок хоч деформований, але він і продовжує працювати далі на благо цієї рослини.
Це один із основних препаратів, який саме діє в період бутонізації. Тож я думаю, що ще в більшості частин України ви ще встигнете обробити цим препаратом свої дерева і зберегти свій урожай, а також здоров'я ваших дерев. Ну, але що ще потрібно для того, щоб мати кращий урожай і здорові дерева? По-перше, усі ці дерева, вишні, персики, абрикоси, потрібно десь на початку лютого я їх понижую до два, два з половиною, три метри, в залежності від того, наскільки у вас є можливість оприскати це дерево повністю. Якщо ви залишите частину дерева вище, то це буде проблематично обробити, і саме там буде розсадник цих самих хвороб, який буде надалі заражувати ваші інші дерева у вашому саду. Це перша причина. Друга причина сильної обрізки, обрізки цих дерев – це потрібно визивати щорічний гарний приріст, тому що саме на персиках, абрикосах, вишнях формуються плодові бруньки саме на минулорічних приростах. То чим більше буде сильних молодих приростів, тим кращий урожай у вас буде щороку. Після того, як я понижую крону і обрізаю, ще один такий агрозахід, який я виконую по цих трьох культурах, я обробляю усі ці дерева розчином Медян Екстра. Медян Екстра я даю, це рідкий препарат, і я використовую сорок міліграм на десять літрів води. Він зразу дезінфікує усі спили гілок, які ви пиляли, ну і утворює плівку, яка може бути від тридцяти до сорока днів, під якою гинуть не тільки спори грибків, але і, наприклад, кладка яєць шовкопряда чи яйця, які ще можуть залишитися з торішнього року по палиці, відкладені навколо брунючок. Саме цей препарат і е, може позаб-, ну, знищити оці кладки яєць. Плюс до того, якщо є різна цикада в саду, він також блокує доступ кисню до прорізів, де відкладена цикада відкладає від восьми до чотирнадцяти, а то й до двох десяток яєць. І саме цей препарат блокує доступ кисню до тих самих яєць, які мають вилупитися навесні.
Ще один дуже добрий е, такий агрозахід, який я використовую не завжди, але коли е, у саду бачу більш таку е, вологу ситуацію під час частих опадів, ще в середині вегетації я можу обробити також другим, який дозволений препарат у Європі, також він ізраїльський, схожий на шавіт, але називається фольпан. Він практично використовується проти всіх грибкових саду, також його розбавляється двадцять п'ять грам на десять літрів води, також вода має бути розчин п'ятдесят, плюс-мінус п'ять градусів. І він дуже ефективно бореться з усіма грибковими саду. Практично усе, що може бути хворіти, але це препарат контактний, і якщо його застосовувати практично і на винограді, і на всьому, всіх деревах в саду, і кущах, і навіть суницях, то бажано дуже гарно проливати усі листочки, усі пагони. Це надзвичайно потужний препарат в боротьбі з грибковими, до нього немає взагалі привикання грибкових, його можна використовувати постійно. І що саме єдиний мінус цього препарату, так само як і шавіту, це висока його ціна. Тож ніколи, моя порада, не шукайте ці препарати в різницю, тому що там уже, де його розфасували, поділили, там дуже мала вирогідність, що ви отримуєте саме це, і буде жалко часу затраченого, і саме більше це жаль втрачених отих дерев і того урожаю, які, на які ви мали надію. Тож, думаю, що ці поради зараз саме вам стануть у пригоді, тому що щорічно я користуюся цими препаратами і маю досить непоганий результат, з яким ділюся на своєму каналі у Ютубі. Тож, якщо маєте ще які, деякі запитання, запитуйте, з радістю поділюсь своїм досвідом. І дякую саме за те, що задаєте питання тут. Тому що, уявіть собі, можливо, дехто і має на мене таку злобу через те, що важко дозвонитись, або я не заглядаю у Viber чи на Facebook. Ви знаєте, коли за одну добу може прийти від п'ятисот до вісімсот до тисячі повідомлень на Viber, то відповісти на це все практично тоді не вистачить мені часу на жодну роботу в саду чи на своїй ділянці. Так само це стосується і Фейсбука, і інших мереж, куди я заглядаю дуже-дуже рідко. Тож або телефон дозвонитись, і Я витрачаю багато часу, щоб оце все розповісти кожному. Або найкраще задавайте запитання тут, і це допоможе іншим людям і прочитати, і буде легше і дозвонитись до мене. Міцного всім здоров'я, гарних врожаїв, слава Україні, слава героям!